Ендокрин М – це комплекс, який предназначений для лікування та профілактики захворювання щитоподібної залози. Вперше об'єднані в таких унікальних комбінаціях, що дозволяє допомогти особі будь-якого віку на тиреоїдному профілю при гіпотиреозі, гіпертиреозі, аутоімунному тиреоїдиті, дифузному та вузловому зобі. І саме завдяки ендокрину М, об'єднуючи в собі дуже гарні значить, компоненти: корінь перчатки білої, плоди аронії, ламінарія, хенкуа, трава пустирника, трава вовкогіна і бджолиний підмор і селен, саме ендокрин Н надає значить, багатоцільового впливу на щитоподібну залозу і покращує її функціональний стан і захищає тиреоцити від руйнування, а також виявляє загальнозміцнюючу і антисклеротичну дію. Тож не зволікайте, якщо є у вас порушення саме щитоподібної залози, скористайтеся таким саме препаратом. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.